Контррозвідка Служби безпеки України затримала 41-річного настоятеля одного із храмів Сумської єпархії Української православної церкви Московського патріархату, який працював на російську воєнну розвідку, збирав та передавав ворогу координати розміщення засобів ППО в місті Шостка та Шосткинському районі, коригуючи таким чином удари окупантів по Сумщині.
Як встановило розслідування, клірик відстежував локації бойових підрозділів та фортифікаційних споруд Сил оборони України та передавав їх рашистам. Найбільше ворога цікавили координати штабів та укріпрайонів на прикордонній області. За наявними даними, окупанти планували завдати ударів по цих позиціях українських військ і створити мертву зону уздовж кордону, що дозволило б російським ДРГ проникнути вглиб Сумщини та закріпитися до підходу основних сил противника. Відповідно до матеріалів справи, ворог вийшов на протоієрея дистанційно через мережу інтернет. Для збору розвідінформації клірик завуальовано випитував її у прихожан, а потім самостійно виїжджав на місцевість і перевіряв там наявність військових об'єктів. Після виявлення потенційних цілей російський інформатор звітував куратору голосовими і текстовими повідомленнями у месенджері. Співробітники Служби безпеки завчасно провели комплексні заходи для убезпечення позицій Сил оборони і затримали фігуранта в його оселі. Під час обшуків у протоієрея виявлено прокремлівську літературу і смартфон із доказами співпраці з ворогом. Слідчі Служби безпеки повідомили клірику про підозру у поширенні інформації про переміщення, рух або розташування ЗСУ чи інших, утворених відповідно до законів України військових формувань.
Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до 8 років ув'язнення.